Хтось там відмовить.
Ну, люди виходили на протести до останнього дня голосування.
Так.
Вочевидь, у них були сумніви, що зберуться і відкочуть все назад.
Дивіться, у людей є сумніви. Я їх розумію. Більш того, я їх розумію, що все дістало. Бо воно так і є. Дістало це все. Але питання в тому, що депутати не проголосують, та come on, проголосують, це що їм скажуть. І тому, що Офіс, в першу чергу, був зацікавлений в цьому. І оці, хто проофісні, всі інші депутати, вони сто відсотків прийдуть голосувати. Бо їм так в тому числі було сказано. І, і наганяє від е, суспільства вони отримали величезно. Тому сумнівів, що проголосують, в мене не було. Більш того, в мене не було сумнівів, що буде триста, конституційна більшість. Вийшло взагалі триста тридцять один. Абсолютно, я не знаю, рекорд. Ну, мабуть, там на початку повномасштабного більше було, там по триста п'ятдесят, можливо, навіть там щось таке.
Угу.
Все. У мене жодних не було сумнівів. Це станеться.
Ось ця історія з голосуванням і з протестами. Тут багато хто говорить про те, що це була така перевірка на демократію, це підтвердження того, що ми демократичне суспільство, і реакція влади на демократичні мітинги, на виступи людей, протестні виступи, вона не забарилася, вона була швидкою. Отже, ми ось цей е, урок на демократію, так, перевірку на демократію, ми його пройшли, здали іспит на демократію, знову ж таки. Але в час воєнний доводиться говорити про так звану воєнну демократію. Вона має певні обмеження, вона має червоні лінії. Які вони, на ваш погляд? Тому що, ну, вперше за час повномасштабної війни люди вийшли на вулиці, і це, ну, якби дозволили, попри те, що я не знаю, чи наскільки це прийнятно, так, в умовах того часу, в який, в який ми живемо.
Е, якщо деякі е, гілки влади цієї, давайте не узагальнювати, бо якщо ми говоримо, що влада все це одне є цей, то ви нівелюєте ту величезну роботу, яку люди роблять для того, щоб воно дійсно працювало як є.
Угу.
Якщо окремі гілки влади втрачають зв'язок з реальністю і нічого не розуміють, окрім того, що вже виходять люди на черговий протест загалом в нашій історії, і показати, що вони є владою реальною, то не просто мабуть, а треба це робити. Треба це робити. Я дуже дякую всім тим, хто виражав свій протест саме так, що воно не пішло далі, що воно не розхиталось, бо Російська Федерація дуже легко цим скористається. І переконаний, в цьому вкладала мільярди доларів, щоб далі роздмухати цю історію. Але я дуже вдячний, що це саме відбулося демократично. І про це я, до речі, постійно говорю, коли ми навіть в контексті виборів говоримо. Коли будуть, чи будуть вибори? Звичайно, будуть. Ми демократична країна. Питання тільки коли. І оця демократичність, вона, от вона була показана абсолютно всіма цими, всіма сторонами цієї історії, яка сталася. Чергове, що не треба забувати про країну, в першу чергу про державу.